Всіх вітаю на моєму каналі. У мене тут робоча атмосфера, <laughs> як і обіцяла, тут буде без прикрас, без чогось такого дуже складного, все як є. Скажу по секрету, там під столом ще моя донька, яка не в садочку досі, тому так і працюємо. Сьогодні хочу трішечки розкрити для вас тему наших детокс-боксів. Це повноцінна програма детоксикації для дорослої людини, яка розрахована на 2 місяці прийому. Відповідно, перший місяць – це Детокс бокс 1, готовий до вживання. А наступний, як ви вже зрозуміли, Детокс бокс 2. Звичайно, їх можна брати і окремо по продуктам, але зручніше зразу все взяти і знати, що точно комплексно буде класна, ефективна дія. Сьогодні поговоримо з вами саме про перший, на перший місяць прийому. Зараз скажу вам повну ціну. 2347 гривень. Ось цей бокс коштує на один місяць прийому. Що ж в нього входить? Зараз розкажу про кожен з компонентів. Для тих, кому щось, можливо, вважаєте, що не підходить, можна брати по компонентам. Перший продукт – це один із моїх найбільш улюблених – клітковина мультибран. Її якраз вистачає на місяць прийому дорослій людині. Це потужний сорбент. Потужний сорбент і засіб для детоксикації нашого організму. Вона в готовому вигляді має консистенцію такого киселю, киселеподібну, тягучу, для того, щоб гарно чистити кишечник. А також вона допомагає позбавити людину до такої дуже сильної тяги до солодкого. Коли людина прям свого життя без нього не бачить, це дуже класний засіб. Я маю інсулінорезистентність, я була такою людиною, яка все, що бачить солодке, з'їдає на своєму шляху. Якщо це буде кілограм цукерок, то треба їх знищити в цей же день. Я можу сказати за себе, що я повністю позбулася цієї проблеми. Більше того, зараз у мене така, скажімо, відраза трішечки до солодкого, тобто мені не хочеться. Мені потрібно зробити над собою зусилля для того, щоб з'їсти щось солодке. І в цьому мені допомогла саме наша клітковина. Вона продається у вигляді порошку, дуже легко готується. Для її приготування потрібен стакан теплої води, саме теплої, не холодної, не гарячої, і столова ложка без верха самої клітковини. Швиденько все розмішуємо, щоб прибрати всі шматочки, які, не шматочки, комочки, які утворяться під час приготування. І відразу випиваємо. Не потрібно нічого настоювати, тому що наша з вами задача, щоб вона почала розбухати саме в шлунку.
До речі, вона має низький глікемічний індекс, як і всі продукти в цій лінійці. Тобто вона безпечна для людей з інсулінорезистентністю, з цукровим діабетом, вона сприяє зменшенню рівня цукру в крові. Цей продукт дозволений діабетикам, ще раз на цьому наголошу. І вона є низькокалорійним перекусом. Якщо людина бажає також схуднути, ми беремо клітковину як один з інструментів, який може в цьому допомогти. Якщо в нас ціль додатково до програми детоксикації схуднути, то клітковину ми вживаємо орієнтовно за 30-40 хвилин до вечері. Вона дасть насичення, при цьому є низькокалорійною, і людина вже не зможе з'їсти на вечерю ту порцію, яку вона з'їдала зазвичай. Тому беремо до уваги. Але іще звертаємо увагу на те, що при вживанні клітковини нам потрібно слідкувати за водним балансом. Ми п'ємо 2-2,5 літри води чистої на день для того, щоб все правильно працювало так, як потрібно. Ну і куди нам без води? Далі, що входить до цієї програми? Макросорб. Це також природний сорбент, розумна структура. Що це значить? Організм бере з дози макросорбу те, що йому саме потрібно. Все інше, яке є надлишком, виводиться природнім шляхом. Він допомагає виводити солі тяжких металів, радіонукліди. Особливо зараз все те, що літає у нас в повітрі, просто незамінна річ. І, звичайно, також при якихось важких випадках типу отруєнь також дуже класно допомагає. На смак він схожий дуже на смак активованого вугілля, хоча він є набагато глибшим і ширшим дією. Далі, Clean Help. Clean Help у нас очищає організм від шлаків і токсинів. Також на клітинному рівні допомагає позбутися цих всіх тяжких для нашого організму речовин. Далі, хітозан. Хітозан сюди в Детокс бокс 1 входить дві упаковочки, відповідно для дорослої людини це на місяць прийому. Що таке хітозан? Це насамперед природній сорбент також. Його можна вживати також при отруєннях, але найчастіше його також беруть люди на програмах схуднення, адже він природнім шляхом допомагає контролювати апетит. Якщо так дуже по-простому сказати, при вживанні хітозану ми його вживаємо десь хвилин за 40 до їжі, це обов'язково. Він утворює таку гелеподібну плівочку в шлунку. І як він впливає на жировий обмін в нашому організмі, ця плівочка Не дозволяє жирам, які потрапляють з їжею, засвоюватись. Вони приходять просто транзитом. І, відповідно, це допомагає контролювати процеси обміну і саме жирового обміну. І людина починає худнути, якщо є така ціль. А далі в цей комплект Detox Box 1 входить LiveSafe, також дві коробочки на місяць для дорослої людини. Це гепатопротектор для налагодження роботи печінки і жовчного міхура, тому що ми знаємо, що без цього повноцінно пройти детоксикацію організму просто неможливо. Брейблок, також дві упаковки на місяць для дорослої людини. Ось так поставлю, щоб вам було видно. А це засіб, який допомагає нашому кишечнику, допомагає налагодити перистальтику кишечника. Якщо є якісь спазмолітичні болі, та взагалі болі різного характеру, зв'язані з роботою кишечника, це незамінний засіб. Всі ці засоби, фітокомплекси, вони на основі пророщених зерен злакових, що додатково підсилює їх дію і дає їм краще розкритися, да? Працювати для нашого організму. Наші лікарі компанії, розробники дуже радять при проходженні першої програми детоксикаційної далі продовжити її другою відразу. Частина засобів там будуть повторюватись, але деякі будуть відрізнятись для того, щоб не тільки цю комплексну дію якби для нашого організму зробити, але там є іще лімфодренажні засоби, які допомагають нашу лімфатичну систему очищувати. Але про ті засоби я розкажу вже в наступному відео. Будь ласка, які є запитання, пишіть в коментарях, не забудьте лайкнути і підписатись.